Осінь загадкова гостя, непомітно прийшла в гості, там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава, там, де сіла відпочить, уже дощик капотить, осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати, по землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. Малята, подивіться, як красиво осінь розфарбовує листя. Подивіться, як гарно виглядає дерево берізи. А ось подивіться, як гарно виглядає дерево клена. А ось це червоне листя – це дикий виноград. Подивіться, як гарно навкруги. Осінь справжня чарівниця, як гарно розмалювала листя, сади, гаї, все навкруги мов палає жовтим, багряним, червоним кольором. А ми з вами будемо насолоджуватися цією красою, поки листя не почало свою мандрівку та не упало з дерева. Осінь – найчарівніша пора року. Вона фарбує все довкола у золоті, багряні та помаранчеві барви. Листочки кружляють у повітрі, немов у чарівному танці, тихо шелестять під ногами. З'являється легкий прохолодний вітерець, що нагадує нам, що скоро буде зима. Насолоджуйтеся красою осені, бо осінь – це пора затишку, натхнення, різнобарвних букетів із листя та довгих прогулянок під шурхливим осіннім листям.